Як зробити світ новий, нову карту в Teragon? Перше, ми вибираємо, ось бачите, назва World Generator 1 копія я зробив. Потім вибираєте розмір світу, наприклад, 8 км, да, це завелике, я, наприклад, візьму 6 км, мені достатньо. Ось тут можна вибрати розміри міста, мінімальний, максимальний, таке інше. Плюс дивіться, що вам ще тут цікаво, якісь тут можна, наприклад, подивитися, які будуть у нас, ну, типу, прев'ю, да? Тобто зробити більш якісне, таке інше. Заходимо F2, експерт. Нас тут цікавить налаштування світу. Дивіться, ось це базові налаштування, можна подивитися, що тут у нас стоїть. Ой, бачите, де, що, куди, коротше, все тут налаштовано. Ось така, який сід, яка все і все, який світ, все, коротше, тут вибрано. Можна ось тут вибрати ще раз розмір. Ви ще не вибрали, там тут можна вибрати, змінити цей розмір. Так, файли тут можна подивитися, де вони будуть знаходитись, де вони будуть копійовані, куди, коротше, складені будуть, таке інше. Дата. Тут які будуть додані файли, таке інше. Тут і біоми будуть зроблені. Ось гори. Дивимось гори. Я пропоную трішечки погратися з горами, зробити їх нижчими, наприклад, 150 метрів. Ось, плюс так, плюс дивимось океани, да? Океани ми не вмикаємо, це відступ я зроблю десь 250 метрів навколо. Тут у нас midpoint, також можна подивитися від 2 до 300, де він буде знаходитися. То ось бачите, відстань ось така буде, да? Тобто ось так ось 0,7, такий ось квадратик і 0,05 ось такого. Ну, я ось такий зроблю, щоб трішки більш схожий на звичайний, скажімо так, розмір. Так.
Звичайний острів, да? Так, дивимося. Тепер нас цікавить дощ. Ну, блур, можна тут ще погратися з налаштуваннями. Так, зараз ми пограємось налаштуваннями річки. Я хочу зробити широку річку, це Width 60. Bank Width 60. Я хочу зробити ось таке. Бачите? Широке було русло. Shift 1.0. Shift 1.0. Так, і тут можна, ну, типу, фіксована ширина річки. Fixed River. Я пропоную зробити, наприклад, Fixed River, Riverbank. Зараз, секундочку. Ви побачите, як воно буде виглядати, да? Я пропоную Riverbank стоїть Width 30. Я пропоную збільшити. Коротше, зробити річки такими, знаєте, широкими, щоб вони прям, наприклад, 60. Були не як річки, як протоки, як архіпелаг у нас з'явився такий. Так, мінімальна ширина річки у нас буде 300 метрів. Так. Так, коротше, тут теж додав. Ширше зробив, бачите? Є підказки, які можна вибрати, мовно кажучи, да, як воно буде виглядати, ви вже собі виставляєте. Я зробив широку річку, максимально, ну, широку воду зробив собі. Так. Якась помилка вилазить, але сподіваюсь, що воно, коротше, перестане вилазити. Так, а map теж треба зробити. Але треба зробити 0. Я таку хочу, знаєте, майже без гір, чисто так маленько щось таке, коротше. На кшталт цього. Небагато дуже красиво. І так.
П'ятий нормально. І оце можна такий, щоб більш гладенький. Погано. Так, хай. Окей, спробуємо запустити. Зараз сподіваюся, що все у нас працює. Якщо вилізе помилка, то подивимось, що воно вилізло, і будемо вже виправляти. Це у нас це з вами Teragon World 9. Дев'ята карта. Воно, знаєте, так дивиться так збоку, начебто, ну я ось передивляю своє відео, да, там минулі. Здається, що все так просто, там нажав, тут нажав, все раз, раз і все. Але бува десь, коротше, ти щось там зайву якусь цю галочку поставиш і все, і капець, і сидиш, просто воно, блін, все зависло, помилок повилазило. Це різновиди кратерів. Можна зробити пустий кратер, можна зробити кратер з водою вже, можна його зробити нижче, можна його зробити вище. Я взагалі зробив до 250 метрів тої завишки. Теж прикольно було. Це залежить від вашої фантазії і ваших цілей, які ви хочете досягти на карті, скажімо так. Так, ось так створюється мапа, ви бачите, ось промальовується річки, да, попередній перегляд, як воно буде виглядати на нашій карті. Тобто це наша карта. І ось так йдуть річки. Такий вигляд вони мають. Ну, подивимось зараз, як воно. Я дуже сподіваюся, що нормально все спрацює і буде нормально відображатися. Ну, судячи з усього, поки що йде нормально. Бачите, я не бачу якось тут як щось якесь пої не змогло розміститися, але не страшно. Головне, що все інше, бачите, начебто нормально розміщається. Так, чекайте, чекайте, чекаємо. Можемо в консолі посидіти, подивитися, а можемо зайти і ось тут, де ми. О! Ось наша мапа і її попередній перегляд. Можете зацінити, що у нас ось така, бачите, протока і така ось карта. Можна карту зробити більше кількістю проток, тобто розділити. Давайте просто зайдемо, я подивлюсь на ширину цієї річки. Тобто на карті воно так виглядає, якщо тут справді 300 метрів, тут 42% води в цьому світі, тобто майже половина. В принципі, непогано. Заходимо в гру. Хтось питав, як підключити карту. Дивіться. Тицяєте, да, в гру. Заходимо.
Нова гра. І тут Teragon World. В нашому випадку 5 шукаємо. Дати прев'ю в 3D. Тобто, коли завершиться ось це повністю, вгорі синя, бачите, лінія повністю дійде, буде написано, що це зроблено. Ось тоді ми вже заходимо в гру. До того часу у нас, звісно річ, нічого не з'явиться в грі. Назва нашої карти Teragon 9. Можна подивитися, які будиночки у нас де стоять. Бачите, тут попередній перегляд дуже зручно. Тобто ми бачите, ось тут парк, тут якийсь ще, тут ще щось, ще щось, якісь будинки. Да? Ось новий світ згенеровано. Вітаю. Вітаю вас. Так, і ось ми з вами в грі. Нова гра. Шукаємо Teragon 9. Ось, дев'ятий світ. Називайте як хочете, я назову 1, 2, 3. Поїхали. Тут все просто. По ідеї повинно все зараз бути. Міста, це все. Ми зараз з вами подивимось в режимі польоту, подивимось на те, як створилася мапа, як вона виглядає і чи добре все в ній працює без якихось багів і таке інше. Доволі швидко все завантажиться, як ви бачите. До речі, додалося підказок, раніше було 30 штук, зараз 39 штук. Прикольно. І майже всі вони перекладені, я так розумію, да? Так, поїхали. Цікаво, я в воді з'явлюся чи не в воді. Ну, я думаю, на суші, бо суша доволі велика. Так, купа будиночків, травичка. Окей. Вмикаємо режим польоту. Так, ось ми з вами в грі. З'явилися в зеленому біомі, все нормально. Тут у нас з вами невеличке містечко. Доволі нормальне по луту, скажімо так. Мандруємо, дивимось. Річка правді широченна річка, дивіться. Тут є справді багато метрів. 300, напевно, є. Тут кратер всередині такий, знаєте, непоганий теж. Тут нічого нема, але тут буде офігенно зробити якусь базу, таку, знаєте, відлюдькуватого виживальщика. Так, насправді згенерувалося дуже добре. Єдиний момент, що ось тут у нас якась фігня. Тут, бачите, дорога.
Тут доріжка. Доріжка бізнем, але дорога у нас обривається, да, вона тут обривається, бо у нас тут річка. Та нема. То буде чим зайнятися. Зробити великий міст. Тут, бачите, розтріскалась земля. Зараз підгрузиться ландшафт. Але тут, знову ж таки, є місто. Це таки, знаєте, у нас розділена мапа на кілька великих архіпелагів. Да? Тобто у нас тут така пустеля а-ля, дивіться, узбережжя як пустеля, да, біом. Зараз я нижче опущусь, покажу вам. Бачите? То узбережжя це як пустеля, тут як зелений біом, тут такий випалений ліс, да, біом, тут сніжний біом. Тобто ця мапа, карта, вона більш природно виглядає. Тобто у вас біоми поділені більш розумно, скажімо так, відверто, да? Тобто на цій мапі, ну, я вважаю, що цікаво буде повиживати. Тут є чим зайнятися. Єдине, що можна зробити більш варіацію таку, знаєте, наприклад, більший світ можна зробити, але більше річок, ширше річки і роздробити його прямо на архіпелаги. А як ви вважаєте, можете прокоментувати це відео. Не забудьте підписатися на YouTube канал, підтримати його лайками, вподобайками, донатами, якщо хочете чи можете, маєте можливість. Також завітайте до Discord каналу, підтримуйте україномовний контент, підтримуйте українських виживальщиків. Ось, дивіться, як тут гарно згенерувалося. Поріжжя, прям такі скелі. Пам'ятаєте, коли я казав, що скелі будуть? Зняття скелі, це все, да, заливчики, прям нормально так. Але зараз я ще спробую згенерувати ще одну мапу. На цій я не хочу виживати, мені вона не зовсім влаштовує, вона якось... Ні, виглядає круто, класно, я цю карту лишу, але я хочу трішки інакше згенерувати. Це офігенно для творців серверів, креаторів, таких як я, наприклад, да, робити якісь такі нарізочки. Дивіться, тут тільки, блін, все, знаєте, такий вигляд має офігенний просто.
Розумієте? Тобто ви можете повністю, повністю переробити. Ви бачите, як тут зроблено хитро? Типу, узбережжя — це пустеля, пляж такий, да? А потім у вас починається тут такий зелений біом, да? А тут в горах взагалі зимовий біом, розумієте? Тобто настільки прошарено все зроблено, тобто справжнє, да? Тут такий кратер, тобто це все має якусь таку, знаєте, аутентичність більшу, ніж просто нарізка біомів. Тут прям видно, бачите, тут пустеля, це прям кактуси ростуть. Ось бачите, я вам покажу кактус. Ну і, відповідно, всі родовища, які повинні бути в цих біомах. Плюс тут можна відіграти нехиле таке RP, да, що після того, як затопило світ, зруйнувалися мости, і треба їх відновити, щоб добратися, дістатися до інших біомів. Теж такий, знаєте, варіант RP доволі-доволі цікавий. Так, давайте я зараз вийду і займуся іншою картою. А вам дякую за увагу. Бувайте.